Мистецтво ніколи не помре.
Як це чудово бути разом з тобою, як це чудово бути разом з тобою, як це чудово бути разом з тобою. Ах, як це було мило перший раз і так прекрасно, як це приємно обійматися з тобою, як це чудово бути разом з тобою, як цей день пройшов, повернися хочу знов. Як це боляче, коли ми прощаємось, як я проживу без тебе цю хвилину. Як я сумую, ти навіть не уявляєш, як я сумую, ти навіть не уявляєш. Як я, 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 таку, як ти, треба сильно любити, таку, як ти, неможливо замінити, таку, як ти, буде грішно загубити, таку, як ти, важко вже розлюбити. Ти така красива, я не можу не дивитись, ти така маленька, так хочеться захистити. Ми разом ідемо, а за нами темні хмари. Послухай мене, я з тобою поруч. Як це було мило перший раз і так прекрасно. Я, як це чудово бути разом з тобою, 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 як це чудово, як це чудово бути разом з тобою, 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 як це чудово, як це чудово, як це чудово, як це чудово, як, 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 як це чудово, як це чудово.